Донецьке летовище вже порівнюють з будинком Павлова у Сталінграді. Єдине, який так і не змогли взяти гітлерівці. Нова атака на Донецький аеропорт. В бою за старий термінал бойовики начебто застосували газ, але зрештою в штабі АТО заявили, це були димові шашки. На штурм знову кинули танки, важку артилерію і поріділі роти сепаратистів. Від постійних артударів у терміналі завалилась стеля. Терористи нині передислоковують військову техніку і до Дебальцевого, Щастя та Лисичанська.
Атаки на місця дислокації Збройних сил України в дев'яти населених пунктах. За добу терористи поливали їх вогнем з півсотні разів. Найгарячіші місця – Донецьк, Дебальцеве, Попасна та Щастя. В Невельському військові відбили атаку на базовий табір сил АТО. Терористи мобілізують важку військову техніку поблизу Лисичанська, Щастя, Дебальцевого, а під Маріуполь прибувають нові підрозділи російських військ, кажуть в Раді нацбезпеки. За даними ер ен бе о, регулярна армія Росії воює в Донецькому аеропорту, де вже восьмий день поспіль точаться запеклі бої. Сьогодні терористи під прикриттям димових шашок та гранат прорвалися в будівлю старого терміналу. Українські десантники відбили частину будівлі. Бій триває.
Розвідкою зафіксовано прибуття в цей район значних сил бронетехніки, важкої артилерії та особового складу. Для повітряної розвідки та коригування вогню росіяни перекинули під аеропорт цілий підрозділ безпілотних літальних апаратів, яким керують російські спеціалісти.
За даними групи «Інформаційний спротив», летовище стало останнім полем бою для половини особового складу бойовиків батальйону «Оплот». Українські військові й далі контролюють аеропорт. Інформації про втрати за останню добу на цей момент немає.
Там проведена часткова ротація особового складу та техніки, створені умови для оборони стратегічного об'єкту.
Фух, ну, Господи, прости нас.
Так, терористи батальйону «Кальміус» зі зверненням до Бога хаотично обстрілюють Донецьк. Сьогодні залпи важкої зброї чують у трьох районах обласного центру. А під час учорашньої вечірньої атаки на центр Донецька снаряди терористів пошкодили з десяток будинків.
Я в этом подъезде живу. Э, Сначала рвануло, вот там было задымление, вот метров двадцать, там два попадания. Вот здесь вот к- эта самая воронка. И в крышу дома.
Є інформація про шістьох поранених серед мирних мешканців. Загинув працівник міжнародної організації Червоного Хреста, громадянин Швейцарії. Речник антитерористичної операції каже, бойовики стріляли з відстані тридцять кілометрів. Світлана Фечун, Валентина Мудрик, Донбас, Спецкор два плюс два.